І всім привіт, з вами знову я, вибачаюсь. З вами знову я, ПрочікМікс. І це вже четверта, вроді би, частина про ці, як то? Ну, та, Майнкрафт. Ну, коротше, оцей от світ, на якому я виживаю, він чомусь називається Стрім. Давайте я його зараз назву. Ну, просто виживалка. Отак, все, rename. Ну і все. Play. Заходимо. Я, до речі, не пам'ятаю. До речі, да, це вже має бути четверта серія. У мене третя серія. Ні, стоп. Ей, коротше, у мене одна серія не записалася. І подивіться просто, у мене вже двохповерхова хата, куча всяких ресів. В сундуку куча ресів. І да, у мене реально тупо не записалася серія. Ліжко у мене є, я його капець як довго. У мене тупо не записалася серія, так що я не знаю, чи ви мені повірите, чи ні. 100% ні, хто мені повірить? І ще, до речі, у мене є зажигалка. А що це знову в хаті, боже? Так що зараз я йду собі в шахту. І все саме лишнє я лишаю в хаті. Зараз я все тупо лишу. Так, ні, їда має бути. Меч 100%. Факел трильярд процентів мають бути факели. Лук і стріли. До речі, я не знаю, як крафтити стріли, так що. <laughs> Вроді би треба желізо, кремінь і палку. Потім загуглю. Так, до речі, стоп, у мене. Так. Дуже добре, що звук хоча б є, як мінімум. І ще, кстати, я хочу з собою взяти верстак. Ну, я зараз скрафчу собі ще один верстак. Для того, щоб, якщо що, я міг собі скрафтити бистренько. Ну і дерева. Ну, давайте десь 16 штучок дерева. Нормально підійде. Моє дерево! Ні, стоп. Блин. Тепер треба, щоб було. Вот. Все. І тепер от є ще 16 дерева. Ну і зажигалку. Просто так! Ви можете подумати, що я больной.
Йой, чую якісь звуки страшні. До речі, да, в мене є стекло, я його зверху ще до сих пір не поставив. Ну, коротше, йдемо на пошуки шахти. Давайте я зараз на всякий випадок навіть на камеру нажму на ліжко. Вот, respawn point set. І давайте, через те, що в мене включені команди, я буквально в шоці, я думав, що вони в мене не включені. Через те, що я завжди, коли граю на сервері в цьому фейковому Майнкрафті, в мене завжди ліжко пропадає кудись. Так що давайте я пропишу команду spawn. Тупа розкладка. Spawn point. І тепер свій нік. ProChikMix. Все, тепер я тут буду завжди появлятися. Все, можна йти в приключення на жопу. Ви подумайте, на що я взяв з собою дерева. До речі, я хочу. Ні, я собі скрафчу палички. Тільки палички. Блін, не можна. Боже. До речі, дуже жалко, що не можна скрафтити дерево назад з палок. Бо якщо б можна було, то було б просто прекрасно. З лука я і так стріляти не вмію, але я його взяв через того, щоб потренуватись. Меч я взяв, щоб битися. Ви, до речі, можете мене спитати: "Саня, звідки в тебе меч?" До речі, точно, у мене ж є желізо, може броню? Скрафт. Зайчик, зайчушка! Що, чому в тебе очі червоні? Зайчик! Муті-пу-ті-пу. А, ладно, все, йду. Я чую звук скелета. Я чую звуки скелета, реально. А скелет це прикольно, бо він мені стріли може дати. А ну-ка. Ну, стоп, серйозно, де скелет? <gasps> Ніфіга собі! Це, звісно, все прикольно, але я дуже надіюся на те, що мені хватить ресурсів. О, желізо! Боже. Як тут зайчиків багато. Капець, як тут багато желіза. <gasps> Мама, я. До речі, я собі можу скрафтити пічку, і я тут уголь знайду 100%. Так що я собі зроблю желізні інструменти і, напевно, я ще собі зроблю броню. Поки є день, я хочу тут все бистренько викопати. Через те, що потім буде ніч, і тут повсюду будуть ці зомбарі. Прикиньте, я отак от. <laughs> Ти приходиш додому і мама: «О!
Куча угля! До речі, тут є вода, яка мені може допомогти. Можу піднятися на воді і потім вже звідти строїти собі ступеньки на вихід. Ступеньки в задницю. Ну, я до того угля не долізу ніяк, но до цього є. Можу долізти. Круто. Поздравляю, Саня. Я хочу просто копатися в шахті, і я дуже надіюся, що я знайду щось прикольне. Ну, як мінімум, не знаю там. Алмази. До речі, чого тут так багато зайчиків? Вони без такої висоти не могли. Чи вони в воду, може, впали? А може, да, може, нет. Так от, я собі взяв палки для того, щоб робити факели або нові інструменти, якщо моя кірка зламається. Бо, як ви бачите, вона вже пожила мене, о, желізо. Да я чую звуки скелета повсюду. Абсолютно повсюду. Що? А? Ладно. Блін, тут є багато води, так що вдень теж монстри можуть бути. Нічого себе! Повезло, повезло. Прикиньте, я так от з першого разу знаходжу 8 алмазів. 8 алмазів — це максимум в Майнкрафті, тобто в Майнкрафті максимум спавниться 8 алмазів. Не може заспавнитися більше, але мені кажеться чомусь, що розробники чомусь зламали що то, бо не може так багато желіза бути. У мене вже скільки там желіза. Йо-моє. Прикиньте, якщо б я зараз в лаву впав. До речі, я пам'ятаю, я не на зйомку був зробив собі світ з хардкорним модом. І щоб ви понімали, чому ви в самому початку, де список моїх серверів, не бачили його, <laughs> подумайте. Та ладно, для тих, хто не знає, просто хард. І це все. Тобто там не буде алмазів. Де? Ай! Мама, нога болить! Мама! Вот, я чую звуки зомбів, кріперів. Не розумію, де вони. Може, вони знизу.
А вот, блін, я на два блока прокопався. А, так стоп, в мене ж є граніт. Ну вот, я чув тільки що зомбі. Я даже вам зроблю, щоб ви могли його чуть-чуть. Боже, не так. Щоб ви його могли хоча б чуть-чуть почути. Отак. Та чо бачу? Ну я тупо чую зомбарі. Мені кажеться, що вони або знизу, або за стінками. You are so stinky. Добре, що в мене є як мінімум чуть-чуть камня. Ні, стоп! А, чуть. Хоп. Крафтимо собі пічку. Моє віддай, моє віддай. А, беремо, ставимо сюди пічку. До речі, в мене вже є пічка, і я їх міг просто зламати і сюди поставити і не тратити лишні ресурси. Хе-хе. І давайте я зараз собі <laughs> Да. Я йому не говорити. Мені треба три штучки. Мінімум. Максимум все. Так, ну а я поки що йду, подивлюся. Да блін, чого у вас всіх такі очі? Треба буде потім піднятися і здобути абсолютно всі реси. О. Ну, все. Ну, хай буде потім. Прикольно. Тепер. Що, ачівки навіть не буде, ні? Блін, навіть ачівки не буде. Ну ладно, боже, дома собі потім переплавлю. Переплавлю? Це жесть, у мене вже є железяка. Так що все. Ідемо, але давайте я буду чесний і не буду нарушати перше правило Майнкрафта. Ну, хоча я вже його нарушаю. Саме перше і саме головне правило Майнкрафта, що не можна копати під себе. Так що я на всякий випадок просто так от буду копати спершу з одного боку, і коли буду дивитися, що все ок, буду копатися з другого боку. Мене чомусь бісить, коли появляються такі от андезитики, бо з них нічого не можна скрафтити, вони просто блоки. Що тут земля забула? Ми що, зараз на другому кінці планети появимося, чи що? Якщо що, у мене є факела. Не, ну я землю 100% буду добувати рукою. Щоб я тратив своє желізо. Прикиньте, якщо б я, до речі, лишив верстак і.
Е? Якого фіга? Я докопався до бідрока і нічого не знайшов? У мене є ідея. Давайте я просто собі зараз построю сходи такі круті. Щоб я піднімався і мені. Ну, коротше, щоб я міг підніматися, і в мене були плюс реси. Дідуан вада сова гін'ю, вада совино, ізудіо. До речі, мені цікаво, яка фонова музика в мене в цьому відео? Бо я ще не знаю, я потім на монтажі подивлюся. А, звісно, пам'ятаєте, які в мене пісні є фонові? У Данкара. Я тупо у Данкара вкрав фонові пісні. Данкар. Блін, сорі. Хоча, боже, нібито мене Данкар буде дивитися. Ха! Повірив в себе. Кумір мого дитинства ніколи в житті не буде дивитися моє відео. До речі, я хочу зробити от таку штуку, щоб я потім раніше міг ще сюди прийти. Прикиньте, я би туди ще впав. Це що був тупо за звук динозавра якийсь? Вот что я называю добовую стиль. Привет! Как дела? Почему тебя так много здесь? А, и все. Можна було і побільше дати. У мене вже майже два стака, круто! Але я камінь тратити не буду, я буду тратити такі блоки, з яких нічого не можна зробити. До речі, мені треба пожрати. Так. У мене мишка мене не слухається. Я кручу колесико для того, щоб взяти. Майнкрафт. Ти мені даш сказати нормально? Хоч це і фейковий Майнкрафт, але все одно. Дай мені поговорити з підписником. О, так мені ще чуть-чуть. Зараз ніч починається. До речі, я поняв, що на цій версії немає щита. Знаєш, що проти скелетів битися мені буде жопа. Але я вам чесно скажу, мені кажеться, що за допомогою цих відео я вже стану. Ні! Ти що? Офигел?
Я чую мобів, але я їх не бачу. У мене вже яка складність? Нормально. Давайте хай буде нормально. Так, я же зберу. О, я чув зомбі. Давайте щось піднімаюся на воді. Може пошвидше підніматися, я ж так здохну, ні? Я так здохну. А, ні. А, да, я можу здохнути. А, так от, я можу підніматися і дихати. Пушка поїхала. Так, стоп, я ж можу вот, по воді піднятися наверх. Я краще ризикувати не буду. Це що було? Ладно. Монстр в Майнкрафті. Серія 1. 2, 2, 3, 4. Вообще, куди я строюсь? Алло, мені ж наверх треба. Так, давайте я собі чуть-чуть блоків накопаю. Прикиньте, що скопаю і знаходжу якісь реси. А я собі просто блоків накопаю. Чесно, що я хочу собі гігантський дім, як у Данкара. І ви не подумайте, що я копірка Данкара. Фіг вам. У мене свій професіональний контент. Скільки вже відео йде? О, йо, 16 минут. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що? Ви це бачите? Жесть. Так, ладно, все, я йду. Я йду. І все, піднімаюся собі наверх. Елегантна ступенька. Я хочу побитися з мобами напослідок. Блін, а де мій дім? Home! Come here! А, вот. До речі, я хочу собі гігантський дім, щоб я його міг бачити здалека. Бо я просто. Ага. Ага. До речі, да, у мене є. Блін, чому в мене все як у Данкара? Я що, копірка? Я не копірка. Так, все, ставимо це сюди. Це сюди на переплав. 40 желіза! Що? Друга пічка, до речі, да. Хоча нафіг. В шахту буде. Ой, мені треба ще один верстак. Сундук. Ну, короче, з вами був я, ПрочікМікс. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви хочете більше такого контенту. Хоча, боже, хто його захоче. Ну, короче.
Якщо ви не підписуєтесь, то до вас цей монстр, який зробив цей звук, прийде в нічку. Так що підписуйтеся на канал, не бійтеся. Нічого поганого не буде, я вас не з'їм. А може? <laughs> Що? Я що? Як то там? А коротше. Я ж не людоєд, щоб вас їсти. Так от, підписуйтеся на канал, ставте лайк, косики. Ставте колокольчик, щоб не пропустити мої відео, що мене стрімом. Ладно, коротше, все, з вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye.